У майстерні дослідниці автентичної гастрономії Закарпаття Любові Керецман знову готують смаколики для військових. Цього разу у межах проєкту «Ділимося хлібом». Майстриня розповідає, що метою проєкту є зближення містян із новими мешканцями міста за спільною справою – випіканням хліба.
Сьогодні ми випікали великодній колач із старої закарпатської книги, адаптовували його до нових техніки нової, нових печей, міксером, а не як давно руками. І, надіюсь, у нас дуже смачно вийшло. Це взаємодія місцевого населення із нашими гостями. Коли випікаємо хліб, це дуже об'єднує, ми здружуємось, і це йде як терапія.
До заходу долучилися місцеві мешканці та гості з Харкова, Сум, Донеччини та Рівного.
Взагалі, якби сама ідея, от ділимось хлібом і от спільна діяльність, спільна творчість, обговорення, от сама атмосфера, вона якби дуже така, ну, приємна.
Обстановка така, що тут знаходиться, такі всі дуже доброзичлива. Мені так здається, що якщо ми робимо цей хліб великодній, це ми вкладаємо в неї частинку себе, своєї душі, якісь туди молитовні такі побажання.
Організатори розповідають, що проєкт «Ділимося хлібом» – лише маленька частина всієї діяльності, що спрямована на інтеграцію вимушено переміщених осіб у соціальне життя нового для них міста.
І цю ініціативу підтримано на протязі більше ніж року десятками різних організацій. І загалом авторові Руслану Крапличу найбільше допомогли саме та організація, яка у нас у всіх тут є зараз, де у нас вона справа, тобто напроти серця, так, праворуч, це фундація князів-благодійників Острозьких, діяльність якої, власне, і зробила можливим реалізацію цього проєкту. І почалося все з окремих ініціатив, далі розвинулося в програму «Ділимося хлібом», і зараз ми вже розбудовуємо її як спільноту «Ділимося хлібом» по всій Україні.
У результаті заходу вдалося виготовити понад 30 пасочок, частину з яких організатори заходу передали військовим, що знаходяться в Ужгороді на лікуванні.